Росія воює не лише зброєю, а й словами, по містах б'є ракетами й дронами, а по свідомості – фейками, пропагандою і маніпуляціями. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про те, як розпізнати ворожі інформаційні пастки і не потрапити у них. Наша гостя сьогодні – журналістка, публіцистка і авторка книжок Магдалена Рігамонті. Witam bardzo serdecznie, pani Magdaleno.
Щиро вітаю вас, пані Магдалено.
Доброго дня, пані редакторко.
Dzień dobry, dzień dobry pani redaktor.
Pani redaktor, parę dni temu Elon Musk zapowiedział, że użytkowniki jego portalu mogą sprawdzić miejsce pochodzenia poszczególnych kont.
Пані редактор, кілька днів тому Ілон Маск оголосив, що користувачі його платформи можуть перевірити місце походження окремих акаунтів. І виявилося, що багато антиукраїнських акаунтів транслюють з Росії та Білорусі.
I okazało się, że sporo antyukraińskich kont nadaje z Rosji i Białorusi. Czy pani to dziwi i w ogóle o czym to świadczy?
Чи дивує це вас і про що це взагалі свідчить?
Ale my wiemy o tym od dawna. To, to że Elon Musk wydał taką dyrektywę czy dyspozycję, to tylko chwała mu za to.
Ми знаємо про це давно. Те, що Ілон Маск дав таку директиву чи розпорядження, лише честь йому за це.
Natomiast Res Futura, Michał Fedorowicz, który bada polski internet, bada emocje w polskim internecie, mówi o tym od dawna.
А от Рес Футура Міхал Федорович, який досліджує польський інтернет, досліджує емоції в польському інтернеті, говорить про це вже давно.
Zresztą podaje przykład pandemii.
До речі, наведу приклад пандемії.
W pandemii było tak, że pewnie pani pamięta i widzowie pamiętają, że było masę rozmaitych kont antyszczepionkowych.
Під час пандемії, ви, певно, пам'ятаєте, і глядачі пам'ятають, була маса різноманітних антивакцинаторських акаунтів. Стоп щепленням, вакцини – це великий капіталістичний задум, пандемії не існує.
Stop szczepionkom. Szczepionki to jest wielki kapitalistyczny pomysł. Pandemia nie istnieje. I kiedy wybuchła wojna przeciw Ukrainie dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to te antyszczepionkowe konta zamieniły się w konta antyukraińskie.
І коли вибухнула війна проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ці антивакцинаторські акаунти перетворилися на антиукраїнські акаунти. Стоп Україні, польська Волинь, польський Львів, стоп нацистській Україні.
Stop Ukrainie, Polski Wołyń, Polski Lwów, stop nazistowskiej Ukrainie. I te wszystkie konta miały swoje korzenie właśnie w Rosji, najprawdopodobniej w Sankt Petersburgu, gdzie, jak wiemy, w pięknym budynku w centrum miasta jest taka fabryka, kremlowska fabryka dezinformacji i tam powstają informacje, które mają doprowadzić do tego, że będziemy coraz bardziej zmanipulowani, coraz bardziej zdezinformowani, coraz bardziej, uwaga, podzieleni.
І всі ці акаунти походили саме з Росії, найімовірніше із Санкт-Петербургу, де, як ми знаємо, у красивій будівлі в центрі міста працює така кремлівська фабрика дезінформації. І там створюються повідомлення, які мають призвести до того, що ми будемо дедалі більше маніпульовані, дедалі більше дезінформовані, дедалі більше, увага, поділені. Маю на увазі ми тут у Польщі, дедалі більше поділені і поляризовані.
Mówię my tu w Polsce, coraz bardziej podziele, podzieleni i spolaryzowani.
Na ile rosyjska propaganda i dezinformacja przeniknęli do naszego życia?
Наскільки російська пропаганда і дезінформація проникли у наше повсякденне життя, де її можна помітити, крім соціальних мереж?
Gdzie ją można zauważyć poza mediami społecznościowymi?
No, ja uczę studentów e, dziennikarstwa na S W P S-ie i rozmawiamy o dezinformacji również, chociaż zajęcia dotyczą przede wszystkim wywiadu i o tym, jak rozmawiać, żeby rozmówca, z którym się rozmawia, powiedział to, czego nie chce powiedzieć zazwyczaj, prawda?
Я викладаю студентам журналістики у вищій школі суспільної психології, і ми також говоримо про дезінформацію, хоча заняття стосуються передусім інтерв'ю, про те, як розмовляти так, щоб співрозмовник сказав те, чого зазвичай не хоче говорити.
Natomiast oczywiście z,
Але, звісно, ми порушуємо різні теми, також дезінформації.
meandrujemy po różnych tematach, również na tem- po tematach dezinformacyjnych.
І нещодавно я запитала моїх студентів про ставлення до українців.
I nie tak dawno pytam ich o stosunek do Ukraińców, studentów moich, o to, co wiedzą o Ukraińcach w Polsce, ilu jest Ukraińców, co robią, jaki, jaki dochód Polsce przynoszą.
Що вони знають про українців у Польщі, скільки українців тут, що вони роблять, який дохід приносять Польщі.
I dwie czy trzy osoby mi powiedziały nagle, że Ukraińcy są roszczeniowi, że Ukraińcy mają pierwszeństwo w kolejkach do lekarzy, tak, że za, uwaga, zabierają pracę Polakom.
І двоє чи троє раптом сказали мені, що українці претензійні, що українці мають першість у чергах до лікарів, що, увага, забирають роботу в поляків. Усі ті гасла, які є також у соцмережах і які мають нас дезінформувати.
No wszystkie te takie hasła, które są też w mediach społecznościowych, które mają nas dezinformować. Więc to, co się dzieje w mediach społecznościowych, przenika do realnego życia i ludzie sobie powtarzają te bzdury, nie weryfikując ich nigdzie.
Тож те, що відбувається в соцмережах, проникає в реальне життя, і люди повторюють ці несенітниці, ніде їх не перевіряючи.
I tu jest no, rola z jednej strony nauczycieli, wykładowców, przypominam, to są studenci dziennikarstwa, więc ludzie, którzy jakby trochę świadomie już w, i, i myślą o mediach i o informacji, o dezinformacji.
І тут роль з одного боку викладачів, учителів, нагадую, це студенти журналістики, тобто люди, які вже трохи свідомо думають про медіа, про інформацію, про дезінформацію.
Natomiast ani w Ukrainie, ani w Polsce nie ma takiego przedmiotu jak edukacja medialna w szkołach.
Проте ані в Україні, ані в Польщі немає такого предмету, як медіаосвіта у школах.
Natomiast mam dobrą wiadomość i to dla wszystkich rodziców i dzieci, również tych, którzy mieszkają i uczą się w ukraińskich dzieci, które mieszkają, uczą się w Polsce, bo od przyszłego roku we wszystkich polskich szkołach, we wszystkich polskich podstawówkach elementy edukacji medialnej będą wprowadzone do podstawy programowej.
Але є і добра новина. І для всіх батьків, і дітей, також тих українських дітей, які живуть і навчаються в Польщі, з наступного року в усіх польських початкових школах будуть введені елементи медіаосвіти до навчальної програми. Ми будемо вчити, кажу це, бо я є співавторкою цієї ідеї, цієї програми, будемо вчити, як не піддаватися дезінформації,
Będzie, będzie, będziemy uczyć, mówię o tym, bo jestem współautorką tego, tego pomysłu, tego programu. Będziemy uczyć, jak się tej dezinformacji nie poddawać, jak weryfikować informacje, jak krytycznie myśleć, jak no, patrzeć, patrzeć z dystansem, nie chcę powiedzieć z przymrużeniem oka, bo to może mieć takie nie, niedobre tłumaczenie, ale patrzeć z dystansem na to, co się wyprawia z, w mediach, jeśli chodzi o informowaniu o Ukrainie i jakie ogromne macki, a w zasadzie wielkie łapy Rosji są wkładane w to, żeby nas w tej kwestii dezinformować.
як перевіряти інформацію, як критично мислити, як дивитися з дистанцією. Не хочу сказати з іронією, бо це може мати погане значення, але з дистанцією щодо того, що відбувається в медіа у питанні інформування про Україну і про те, які величезні щупальця, а фактично великі лапи Росії вкладені в те, щоб нас у цьому питанні дезінформувати.
Pani już powiedziała, że w otoczeniu pani jest, są osoby, które jest podatne na dezinformację, studenci na przykład.
Ви вже сказали, що у вашому оточенні є люди, які піддатливі на дезінформацію, наприклад, студенти.
Дезінформація впливає на нас усіх.
Wszyscy jesteśmy podatni na dezinformację.
Власне, всі ми до неї вразливі.
A właśnie stąd pytanie, czy pani łatwo odróżnić dezinformację od prawdy?
І звідси моє питання, чи легко вам відрізнити дезінформацію від правди?
Bo w każdym fejku zwykle jest odrobina prawdy, tak, którą manipulują po prostu.
Адже в кожному фейку зазвичай є дрібка правди, якою просто маніпулюють.
No tak, ale sprawdzamy źródła, prawda?
Так, але ми перевіряємо джерела.
Zawsze sprawdzamy źródła, skąd ta informacja, informacja pochodzi.
Завжди перевіряємо джерела, звідки походить інформація.
To jest tak, jak często się pojawiają w mediach społecznościowych, z żalem informujemy, że umarł Jan Kowalski, tak?
Це так само, як у соцмережах часто з'являються. З жалем повідомляємо, що помер такий-то, і наводиться ім'я якоїсь відомої особи.
I tu jest nazwisko jakiejś słynnej osoby. Więc ja jako dziennikarka, jak widzę taką, taką informację, to nie dzwonię od razu do swojej redakcji i mówię: słuchaj Daniel, do swojego szefa, umarł ten i ten pisarz, aktor, polityk.
І я, як журналістка, коли бачу таку інформацію, не дзвоню відразу до своєї редакції і не кажу «Слухай, Даніелю», до свого шефа. Помер такий-то письменник, актор, політик. Я спочатку перевіряю, звідки це, хто підтвердив, чи родина підтвердила, чи це достовірна інформація.
Tylko najpierw sprawdzam, skąd jest ta wiedza, kto potwierdził, czy rodzina potwierdziła, czy to jest pewna Informacja. Tak samo z każdą inną informacją.
І так само з кожною іншою інформацією.
Proszę zobaczyć, co się działo, pani redaktor, we wrześniu.
Подивіться, що було у вересні. З дронами, так. Раптом тридцять вісім відсотків коментарів у інтернеті завдяки прекрасній російській дезінформаційній машині, тридцять вісім відсотків польських коментарів у мережі говорили про те, що це українські дрони.
Z dronami. Nagle trzydzieści osiem procent komentarzy w internecie dzięki rosyjskiej wspaniałej dezinformacyjnej wojnie. trzydzieści osiem procent komentarzy polskich w internecie mówiło o tym, że to są ukraińskie drony i że się Zełenski mści za to, że Nawrocki mu nie chce dawać
І що Зеленський мстить за те, що Навроцький не хоче давати українським дітям соціальну допомогу вісімсот плюс.
osiemset plus, że chce wciągnąć polski, Zełenski chce wciągnąć polskich pięknych niebieskokich chłopców w wojnę w Ukrainie i wysłać ich na front.
Що Зеленський хоче втягнути у польських красивих блакитнооких хлопців у війну в Україні і відправити їх на фронт. Так виглядали ті коментарі.
Tak wyglądały te komentarze.
I to same mamy
Emo-
І те саме ми мали після того інциденту на
po tym zdarzeniu na torach, bo
Oczywiście.
Звісно.
залізниці – сорок два відсотки коментарів із твердженням, що винні українці.
czterdzieści dwa procent komentarzy e, powiedziały, że winni są Ukraińcy.
No właśnie.
Ну, власне, тільки що каже джерело, що кажуть політики, що кажуть сапери, що кажуть люди, які досліджують цю справу.
Tylko co mówi źródło? Co mówią politycy? Co mówią saperzy? Co mówią ludzie, którzy badają tę sprawę? Nie ma wątku ukraińskiego, prawda?
Немає українського сліду, правда?
Nie, to nie Ukraińcy.
Ні, це не українці.
Także bardzo łatwo nas manipulować, bardzo łatwo nas dezinformować, ale gdybyśmy mieli trochę większą wiedzę, oczywiście mówię to o takim państwie idealnym, gdybyśmy mieli trochę większą wiedzę, my jako naród, my jako społeczeństwo byli bardziej wyedukowani właśnie w kwestii no, tej, tej świadomości medialnej, to byłoby zdecydowanie inaczej.
Тож нами дуже легко маніпулювати, нас дуже легко дезінформувати. Але якби ми мали трохи більшу обізнаність, кажу про ідеальну державу, якби ми мали трохи більшу обізнаність, ми як народ, ми як суспільство були б краще освічені саме в питаннях медійної свідомості, усе було б зовсім інакше.
Nie, niełatwo było tak nami.
Не так просто було б нами керувати.
My trochę jesteśmy jak taka kukła bezwolna w tym internecie, prawda?
Ми трохи як безвольна лялька в інтернеті, правда? Нас можуть брати і тягати.
Nami się tak bierze się i kto jest silniejszy, kto ma silniejsze narzędzia dezinformacyjne, to łapie Natalię, łapie Magdalenę, łapie Kasię, Zosię, panią Halinkę, panią Krystynkę i ją ciąga od emocji do emocji.
Хто сильніший, хто має сильніші дезінформаційні інструменти, той і хапає Наталю, хапає Магдалену, хапає Касю, Зосю, пані Галинку, пані Кристинку і тягне їх від емоцій до емоцій.
I my wchodzimy w te emocje.
І ми входимо в ті емоції.
Na szczęście są takie momenty, że potrafimy się otrzeźwić.
На щастя, бувають моменти, коли ми можемо протверезіти, або хтось може нас пробудити і сказати, вказати пальцем.
Albo ktoś nas potrafi otrzeźwić i mówi, wskazuje palcem, nie, nie ma na to dowodów, że to były ukraińskie drony.
Ні, немає доказів, що це були українські дрони. Усі докази вказують на те, що це були російські дрони.
Dowody, wszystkie dowody wskazują na to, że to były rosyjskie drony. Nie, nie mówcie, nie piszcie tak.
Не говоріть так, не пишіть так.
Jeszcze jest jedna sprawa.
І є ще одна справа, і це також ідея Міхала Федоровича.
To też pomysł Michała Fedorowicza. Jak państwo, jako
Як держава, як інституція, що захищає нашу безпеку, усіх людей, які тут живуть у Польщі, також і українців, має поводитися щодо таких дезінформаційних дронів.
instytucja, która broni naszego bezpieczeństwa, wszystkich ludzi, którzy tu żyją, mieszkają w Polsce, czyli również Ukraińców, powinna się zachowywać w stosunku do takich dronów dezinformacyjnych. Co powinna robić z kontami, które sieją te dezinformacje?
Що вона має робити з акаунтами, які сіють дезінформацію?
Co powinna robić z ludźmi, którzy powielają tę dezinformację?
Що вона має робити з людьми, які поширюють цю дезінформацію? Як каже Міхал Федорович, існують правові інструменти, правові можливості, щоб таких людей принаймні попереджати.
Są, jak mówi Michał Fedorowicz, prawne narzędzia, prawne możliwości do tego, żeby takie, takich ludzi jakby napominać przynajmniej.
Nie róbcie tego, bo to jest przestępstwo.
Не робіть цього, бо це правопорушення.
Mówienie nieprawdy, szkodzenie naszemu bezpieczeństwu, sprawianie, że wpadamy w panikę, wpadamy w chaos, boimy się, czujemy strach, a więc wszystko to są, to są emocje, panie redaktor.
Поширення неправди, завдання шкоди нашій безпеці, спричинення того, що ми впадаємо в паніку, впадаємо в хаос, боїмося, відчуваємо страх. А це все емоції, пані редакторко. А коли ми перебуваємо на емоціях, ми можемо робити найдивніші речі, тому що нами керують емоції, а не раціональне мислення.
Jak jesteśmy w tych emocjach, to możemy robić najdziwniejsze rzeczy, bo emocje nami kierują, a nie racjonalne, racjonalne myślenie. Więc duża tutaj rola państwa w sytuacji, no mówimy o tym od lat, wojny hybrydowej.
Отже, велика роль держави у ситуації гібридної війни, а ми говоримо про неї вже роками, справді сильної гібридної війни, дуже потужних дезінформаційних атак з боку Росії в тому, що треба взятися до справи.
Naprawdę mocnej wojny hybrydowej, bardzo silnych ataków dezinformacyjnych ze strony Rosji. Państwo polskie powinno się ogarnąć i karać tych, którzy sieją dezinformację.
Польська держава повинна карати тих, хто сіє дезінформацію.
Właśnie pani troszeczkę wyprzedziła moje pytanie.
Власне, ви трохи випередили моє питання.
Co sprawia, że wpadamy na tę pułapkę dezinformacyjną?
Що, на вашу думку, змушує нас потрапляти в дезінформаційні пастки?
Czy strach, czy brak wiedzy, czy szybkie życie, tak jest, tryb życia szybki, tak, że coś tu tam.
Страх, брак знань чи, можливо, швидкий ритм життя, коли все відбувається поспіхом, щось тут, щось там, і ми не встигаємо все перевірити?
Ale nasze życie jest teraz szybkie. Jakbyśmy rozmawiały dwadzieścia lat temu, to też byśmy mówiły, że nasze życie jest szybkie, prawda?
Наше життя зараз швидке. Якби ми розмовляли двадцять років тому, ми б теж говорили, що наше життя швидке, правда?
Bo zmienia się sytuacja, teraz nasz mózg przyjmuje dużo więcej informacji.
Бо ситуація змінюється. Тепер наш мозок отримує набагато більше інформації.
Ale nie wiem, czy pani scrolluje w internecie, prawda?
Не знаю, чи ви скролите в інтернеті, як майже кожен із нас.
Jak prawie każdy z nas.
Майже кожен із нас узалежнюється.
Prawie każdy z nas jest uzależniony, prawda? I jak oglądamy jakąś młodą, piękną dziewczynę albo młodego, pięknego chłopca, który śpiewa rzewną piosenkę, prawda?
І коли ми дивимось на якусь молоду красиву дівчину або молодого красивого хлопця, який співає зворушливу пісню,
To czasem nawet nam łzy polecą ze wzruszenia, prawda?
то інколи навіть сльоза може скотитися від зворушення.
Już jesteśmy cali w emocjach i myślimy sobie, Boże, jak pięknie śpiewa, jaki piękny chłopiec, powinien zrobić wielką karierę.
Ми вже поринаємо в емоції та думаємо: «Боже, як гарно співає, який гарний хлопець, має зробити велику кар'єру».
Jesteśmy w emocjach, już nie myślimy, kto to jest, czy to nie jest wymyślone, czy to nie jest sztuczna inteligencja, czy to nie jest coś, co ma nam, nami manipulować.
Ми в емоціях. Ми вже не думаємо, хто це, чи це не вигадано, чи це не штучний інтелект, чи це не щось, що має нами маніпулювати. А ми ці три хвилини перебуваємо у спокої.
A jesteśmy przez te trzy minuty w spokoju, żadne szybkie życie.
Тож ніяке це не швидке життя, просто наші емоції так працюють.
Po prostu nasze emocje tak funkcjonują. Nie chcę tu się psychologizować i bawić w psychologa, ale trochę mówię na swoim przykładzie, jak sama się łapię na takie różne...
Не хочу тут психологізувати і грати роль психолога, але трохи говорю зі свого досвіду, як я ловлю себе на різні фейкові чи дезінформаційні прийоми.
Trudniej jest mnie złapać oczywiście na takiego fake newsa politycznego, fake newsa dotyczącego wojny, fake newsa dotyczącego Ukrainy, ale no, czytam je.
Мене важче впіймати, звісно, на політичному фейку, фейку про війну чи про Україну, але я їх читаю. Вони теж заходять мені в голову і також десь там лишаються.
Też wchodzą mi do głowy i też gdzieś zostają, tylko że ja staram się sprawdzać.
Тільки я намагаюся перевіряти, як і всі журналісти Вонет.
Tak jak i wszyscy dziennikarze w Onecie, no, nie, nie, nie znalazł się ostatnio żaden fake news na łamach Onetu.
За останній час в Онет не з'явилося жодного фейку.
Wszystko jest weryfikowane, sprawdzane.
Все перевіряється, верифікується, відшукується джерело.
Dochodzi się do źródeł.
І коли ці джерела вже є, все одно виконується дзвінок чи відбувається зустріч, щоб подати інформацію, яка є достовірною, а не вигадкою, не інформацією, що має маніпулювати.
Jak się już te źródła ma, to jeszcze i tak się wydzwania, czy się spotyka i, i sprawdza, żeby podać informację, która będzie, która jest rzetelną informacją, a nie zmyśleniem, a nie informacją, która ma zmanipulować.
Дезінформація – це пропаганда, маніпуляція – це пропаганда, а пропаганда – це авторитаризм.
Dezinformacja to propaganda, manipulacja to propaganda, a jak propaganda to autorytaryzm, a autorytaryzm to jest Władimir Putin i jego cała sieć dezinformacyjna, jego cała sieć propagandowa.
А авторитаризм – це Владімір Путін і вся його дезінформаційна мережа, уся його пропагандистська система.
Ukraińskie nastroje w Polsce, niechęć, a nawet agresja.
Антиукраїнські настрої в Польщі, неприязнь, а подекуди агресія.
Jakie są przyczyny tego zjawiska?
Які причини цього явища? Чи справді це лише вплив російської пропаганди?
Czy to naprawdę wyłącznie rosyjska propaganda, czy możemy mówić o zaniedbaniu informacyjnym ze strony Ukrainy?
Чи можемо говорити про інформаційне недопрацювання з українського боку?
No to jest bardzo ciekawe pytanie, które pani, pani zadała.
Це дуже цікаве запитання, яке ви поставили.
Ja myślę, że to nie jest, nie chodzi tylko o zaniedbanie informacyjne Ukrainy, tylko też o różne sytuacje, których dopuszczał się prezydent Zełenski, o które ma żal na przykład prezydent Duda.
Я думаю, що тут йдеться не лише про інформаційне занедбання України, але й про різні ситуації, до яких допустив президент Зеленський і за які, наприклад, президент Дуда має певні претензії.
Prawda? Znamy te wywiady z prezydentem Dudą, który mówił o prezydencie Zełenskim, mój przyjaciel, zawsze ręka w rękę, zawsze ramię w ramię, zawsze mu pomogę.
Ми знаємо ті інтерв'ю з президентом Дудою, в яких він говорив про президента Зеленського «мій друг, завжди рука об руку, завжди пліч-опліч, завжди йому допоможу».
I jak trzeba było pomagać, ten sam początek, no to i, i, i prezydent Biden tutaj dwukrotnie, prawda, w Polsce, prezydent Zełenski przyjeżdżający, to ta przyjaźń kwitła.
І коли потрібно було допомагати на самому початку, президент Байден двічі приїздить до Польщі.
A potem e, Ukraińcy nie wytłumaczyli tego, dlaczego Zełenski jakby omija e, Polskę, dlaczego trochę omija polskich polityków, w szczególności Andrzeja Dudę, że Andrzej Duda trochę czuł się petentem.
Президент Зеленський часто приїжджає. І ця дружба розквітала. А потім українці не пояснили, чому Зеленський ніби оминає Польщу, чому він трохи оминає польських політиків, особливо Анджея Дуду.
I teraz mówię o tym, jak było.
Анджей Дуда почав відчувати себе немов прохачем.
Staram się przypominać fakty, a nie wchodzić w emocje Andrzeja Dudy, bo emocje Andrzeja Dudy to są do obejrzenia w tych wywiadach, a udzielił ich bardzo, bardzo wielu po tym, jak skończył szóstego sierpnia swoją, swoją prezydenturę.
І зараз я говорю про те, як це виглядало. Я намагаюся нагадати факти, а не входити в емоції Анджея Дуди. Бо емоції Анджея Дуди можна побачити в тих численних інтерв'ю, які він давав після завершення свого президентського терміну шостого серпня.
I myślę, że to jest trochę wina ukraińskiego przekazywania informacji, że nie zostało wytłumaczone polskiej, polskiej stronie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego w ten sposób działa, działa prezydent Zełenski i ukraińscy politycy.
І я думаю, що це частково провина української сторони у сфері комунікації, що польській стороні не було пояснено, чому так відбувається, чому президент Зеленський і українські політики діють саме так.
Myślę sobie, że trochę oliwy do ognia dodał,
Думаю, що трохи олії у вогонь додало інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ України із паном Сікорським на кампусі Польща, у якому він, м'яко кажучи, недипломатично висловився щодо волинської трагедії і того, що сталося на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
dodał wywiad pana byłego ministra spraw zagranicznych z panem Sikorskim na kampusie Polska, w którym on się tak, no mówiąc delikatnie, niedyplomatycznie wypowiedział na temat rzezi wołyńskiej i tego, co się stało na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. To też wzbudziło spore dyskusje i taką sporą niechęć do Ukraińców.
Це також викликало чималі дискусії та певну неприязнь до українців.
Myślę, że niezałatwienie do końca sprawy, no, tych spraw zaszłości historycznych, to teraz skutkuje i to bardzo, bardzo, bardzo mocno, bo to, to też są emocje z jednej strony, a z drugiej strony fakty, bo to się wydarzyło, tak?
Думаю, що невирішення до кінця цих історичних питань зараз показує свої наслідки і доволі серйозні, бо це з одного боку емоції, а з іншого факти, бо це сталося вісімдесят два роки тому на Волині.
osiemdziesiąt dwa lata temu na Wołyniu.
Проте я думаю, що для доволі великої частини польського суспільства той факт, що українська сторона ніколи до кінця чітко не пояснила своєї позиції, а цих позицій в Україні є кілька, також може негативно впливати на польсько-українські відносини.
Natomiast myślę, że w dużej części polskiego społeczeństwa to, że, Polsk- że ukraińska strona mm, nigdy tak do końca jasno nie, nie wyjaśniła swojego stanowiska, bo tych stanowisk jest kilka w Ukrainie, prawda? To też może, może niekorzystnie wpływać na relacje polsko-ukraińskie.
Натомість ми, поляки, повинні пам'ятати, що добігає кінця четвертий рік війни в Україні.
Natomiast my musimy pamiętać, teraz mówię my Polacy, my musimy pamiętać, że w, jest, kończy się czwarty rok wojny w Ukrainie i na razie, mimo że jest ten plan pokojowy, a w zasadzie propozycja planu Pokojowego, to jak słucham publicystów, analityków, ta propozycja nie doprowadzi do tego, że za trzy dni skończy się wojna w Ukrainie, bo ta propozycja jest nie do przyjęcia dla Ukrainy, nie do przyjęcia dla Zełenskiego, chociaż tak do końca nie wiemy, co się tam dogadało między Amerykanami a Ukraińcami w tej ostatniej fazie rozmów, tylko znamy komunikaty, że no, że było owocnie, było produktywnie i że to lepszego spotkania nigdy nie było.
І поки що, попри існування мирного плану, а точніше пропозиції мирного плану, як говорять публіцисти та аналітики, Ця пропозиція не призведе до того, що війна в Україні закінчиться за три дні, бо ця пропозиція є неприйнятною для України, неприйнятною для Зеленського. Хоча ми до кінця не знаємо, про що там домовилися американці з українцями на останньому етапі перемовин. Ми чули лише повідомлення, що це було плідно, продуктивно і ніби кращої зустрічі ще не було.
Natomiast no, Ukraina się nie, nie zgodzi na rozbiór Ukrainy.
Але Україна не погодиться на розділ України,
Nie zgodzi się na to, żeby oddać część terenów, nawet tych, gdzie ruska stopa, na których ruska stopa nie, nie została postawiona.
не погодиться віддати частину територій, навіть тих, де не ступала російська нога. Просто не погодиться на розділ. Тому ми повинні пам'ятати, що Україна зараз перебуває в дуже складному, критичному моменті.
No, po prostu nie zgodzi się na, na rozbiór, więc my musimy o tym pamiętać, że Ukraina jest teraz w bardzo trudnym, newralgicznym momencie i wspierać ten kraj, wspierać Ukraińców, wspierać Zełenskiego, ale wspierać Ukraińców w Ukrainie, ale przede wszystkim wspierać Ukraińców tu, w Polsce, dzieci ukraińskie, kobiety ukraińskie, wszystkich Ukraińców i nie szerzyć, nie siać żadnej nienawiści, bo naprawdę tylko Putin siedzi i zaciera swoje ludobójcze łapska.
І ми повинні підтримувати цю країну, підтримувати українців, підтримувати Зеленського, підтримувати українців в Україні, але насамперед підтримувати українців тут, у Польщі, українських дітей, українських жінок, всіх українців. І не поширювати, не сіяти жодної ненависті, бо насправді лише Путін сидить і потирає свої людожерські лапи.
Co powinna zrobić strona ukraińska, aby nie przegrywać tą wojnę informacyjną Rosji tutaj w Polsce w przestrzeni medialnej najpierw?
Що, на вашу думку, українська сторона повинна робити, щоб не програвати Росії інформаційну війну тут, у Польщі, у медійному просторі?
Mm. Ja myślę, że rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać i jeszcze, jeszcze raz rozmawiać.
Я думаю, розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти.
Ja pamiętam taki, przyjechał prezydent Zełenski do, do Polski, udzielił wywiadu kilku mediom, między innymi, między innymi Onetowi.
Пам'ятаю, як президент Зеленський приїхав до Польщі і дав інтерв'ю кільком медіа, зокрема Онетові. Я вважаю, що таких розмов президента Зеленського з польськими медіа і з західними медіа має бути значно більше.
Ja myślę, że takich rozmów prezydenta Zełenskiego z polskimi mediami, z zachodnimi mediami powinno być dużo, dużo więcej.
Має бути більше інформації про вирішення, а точніше про шлях до вирішення величезної корупційної афери в Україні,
Powinno być więcej informacji na temat rozwiązania, a w zasadzie dojścia do tego, że tak ogromna afera korupcyjna w Ukrainie miała miejsce, bo to jest ponad sto milionów dolarów ukradzionych de facto.
яка стала можливою, бо це понад сто мільйонів доларів фактично вкрадених.
Wyjaśniać, wyjaśniać, wyjaśniać i wyjaśniać.
Пояснювати, пояснювати, пояснювати та пояснювати.
Ja nawet mam taką radę dla pana prezydenta Zełenskiego, żeby się uczył od Prawa i Sprawiedliwości.
У мене навіть є така порада для президента Зеленського, щоб він повчився у права і справедливості.
Bo jak Prawo i Sprawiedliwość rządziło w Polsce, to oni każdą rzecz powtarzali każdego dnia, co tam sobie nie wykombinowali, co sobie nie wymyślili, pięć, dziesięć, piętnaście razy.
Бо коли право і справедливість правили у Польщі, вони повторювали кожну річ щодня, що б вони собі не вигадали п'ять, десять, п'ятнадцять разів. Так, щоб нам просто врізалося в пам'ять, так, щоб ми це запам'ятали.
Tak, żeby nam się wryło po prostu, żebyśmy pamiętali i zapamiętali.
У нинішньої правлячої коаліції з цим певна проблема – так повторювати, повторювати, повторювати.
Koalicja rządząca obecna ma trochę z tym problem, żeby tak powtarzać, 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 czyli robić P R po prostu polityczny.
Тобто просто робити політичний піар.
Ja myślę, że tego brakuje,
Мені здається, саме цього бракує Україні – такого піару на зовнішній світ.
takiego P R-u na zagranicę Ukrainie.
Jak pani uważa, jakie narratywy rosyjskiej propagandy wymierzone w Polskę i w Ukrainę jest najbardziej niebezpieczne w tym czasie?
Як ви вважаєте, які наративи російської пропаганди спрямовані проти Польщі та України є зараз найбільш небезпечними?
Mm.
Ja myślę, że przede wszystkim oskarżanie Ukraińców o a to różne akcje sabotażowe, o różne akcje dywersyjne, wymyślanie historii o Ukraińcach, którzy mają lepiej od Polaków, którzy mają jakieś pierwszeństwa, którzy są no, lepiej, po prostu lepiej traktowani niż Polacy z tego powodu, że są uchodźcami wojennymi albo po prostu Ukraińcami.
Я думаю, що насамперед звинувачення українців у різних диверсійних чи саботажних діях, видумування історій про українців, яким начебто краще, ніж полякам, які мають якісь пріоритети, яких нібито краще трактують за те, що вони є воєнними біженцями або просто українцями. Думаю, це буде повторюватися, бо воно чудово працює.
Myślę, że to się będzie powtarzać, to się znakomicie sprawdza. Wiele osób wierzy, że prawda, jest dwadzieścia osób w kolejce, a wchodzi Ukrainka z dzieckiem, przychodzi jako dwudziesta pierwsza, a pani doktor woła jako pierwsza.
Багато людей вірять, що в черзі стоїть двадцять осіб, заходить українка з дитиною як двадцять перша, а пані лікарка чомусь кличе її першою.
Otóż to się, proszę państwa, nie zdarza. Natomiast takie sytuacje są wymyślone, fake newsowe, wymyśl-, opisywane na antyukraińskich kontach i powielane przez ludzi, którzy ze swojej z jednej strony głupoty, niewiedzy i już w sobie zasianej nienawiści i hejtu do Ukraińców to, to robią.
Насправді такого не трапляється, але такі ситуації вигадуються, є фейковими, описуються в антиукраїнських акаунтах і поширюються людьми, які це роблять через свою дурість, незнання і вже наявну в собі ненависть та хейт до українців.
Niektórzy komentatorzy twierdzą, że z dezinformacją nie da się wygrać, ale można nią zarządzać.
Дехто з коментаторів стверджує, що дезінформацію неможливо перемогти, але нею можна управляти.
To jak to zrobić?
То як це робити?
Znaczy można ją zmniejszać, umniejszać jej, tłumaczyć, wyjaśniać.
Її можна зменшувати, применшувати, пояснювати, роз'яснювати.
No, Unia Europejska, z tego co słyszę, ma ogromne pieniądze na walkę z dezinformacją.
Європейський Союз, наскільки я чую, має величезні кошти на боротьбу з дезінформацією.
Ogromne pieniądze, to są miliony, miliony, miliony euro i my musimy tylko podpisać ustawę i Karol Nawrocki musi podpi- podpisać taką ogólnounijną europejską ustawę dotyczącą walki z dezinformacją.
Величезні кошти. Це мільйони, мільйони, мільйони євро. Потрібно лише підписати закон, і Кароль Навроцький має підписати такий загальний європейський закон щодо боротьби з дезінформацією.
Zobaczymy, czy zawetuje, bo bardzo dużo ustaw wetuje, czy też pójdzie po rozum do głowy i powie tak, dezinformacja, manipulowanie polskim społeczeństwem, polaryzacja polskiego społeczeństwa przez Rosjan jest nam nie na rękę, więc podpiszę.
Побачимо, чи накладе вето, бо він дуже багато законів ветував, чи все ж таки візьметься за розум і скаже: так, дезінформація, маніпулювання польським суспільством, поляризація польського суспільства росіянами нам не вигідні, тому я підпишу.
Natomiast no jak się przysłuchuję panu prezydentowi Nawrockiemu i tego, co mówi o różnych zagrożeniach, to nie wiem, czy pani zauważyła, że mówi o Unii Europejskiej, mówi o Niemczech, mówi o innych jakby punktach, z których może iść zagrożenie, ale nie wypowiedział się o Rosji jako największym dla nas zagrożeniu, więc no ale mam nadzieję, że ma to z tyłu głowy i wie o tym, że Rosja to jest nasz największy wróg, to jest największy wróg Polski, Ukrainy, całej Europy Zachodniej, całego wolnego świata.
Але коли я слухаю пана президента Навроцького і те, що він говорить про різні загрози, не знаю, чи ви помітили, але він говорить про Європейський Союз, говорить про Німеччину, говорить про інші можливі джерела загроз. Але він не висловився про Росію як про найбільшу загрозу для нас. Я сподіваюся, що він має це на увазі і розуміє, що Росія – це наш найбільший ворог. Це найбільший ворог Польщі, України, всієї Західної Європи і усього вільного світу.
To jest wróg po prostu naszej cywilizacji.
Це ворог нашої цивілізації.
І останнє запитання, у нас залишилася одна хвилина.
I ostatnie pytanie, została nam jedna minuta. Jakie trzy najważniejsze rzeczy powinna wiedzieć każda osoba o wojnie informacyjnej?
Які три найважливіші речі повинна знати кожна людина про інформаційну війну?
Wszystko, co się pojawia w, w serwisach społecznościowych, co nie ma sprawdzonego, wiarygodnego źródła, może być dronem, dronikiem dezinformacyjnym.
Все, що з'являється в соціальних мережах без перевіреного достовірного джерела, може бути дронами або дрончиками дезінформації. І перш за все потрібно перевіряти, чи те, що ми читаємо, чи те, що ми переглядаємо, є правдою чи ні.
I przede wszystkim trzeba sprawdzać, czy to, co czytamy, to, co sprawdzamy, jest, jest prawdą, czy też, też, czy też nie.
Це не так складно. Неважко перевірити джерело, якщо щось має дивну адресу, дивно написане.
To nie jest takie trudne. Nie jest trudno zweryfikować źródło.
Іноді трапляється, що конструкція тексту виглядає не дуже польською.
Jak coś ma jakiś dziwny adres, dziwnie Nie wygląda, jest napisane, czasem zdarza się, że ma taką konstrukcję niepolską, prawda?
Ніби польською мовою, але щось не те. Це теж варто враховувати.
Jest po polsku, ale coś, coś nam nie gra, prawda?
Ця дезінформація буде дедалі більшою, більшою і більшою.
To, to też warto na to zwracać uwagę.
Владімір Путін чудово знає, що це дуже сильна зброя.
Inne zagrożenia, ta dezinformacja będzie większa, większa i większa.
У нього є чудові, навчені цьому і добре оплачувані люди, які запускають нам цю дезінформацію всюди, бо ця дезінформація потрапляє до всієї Європи, до США, до Індії, до Японії, всюди, буквально всюди.
No, Władimir Putin doskonale wie, że to jest bardzo silna broń, że ma świetnych ludzi wykształconych do tego i świetnie opłacanych, żeby tę dezinformację wysyłać do nas. Wysyłać wszędzie, bo ta dezinformacja trafia do całej Europy, trafia do Stanów Zjednoczonych, trafia do Indii, trafia do Japonii, trafia wszędzie, naprawdę, naprawdę wszędzie.
Тож вони ведуть війну з усім світом, і цього буде дедалі більше.
Także oni toczą wojnę z całym światem i tego będzie coraz więcej i więcej.
Найбільшою загрозою для мене, а треба пам'ятати, що ми розділена країна, країна двох Польщ, є те, що ця дезінформація, російська дезінформація, спричинить, що цей поділ стане ще більшим.
Największym zagrożeniem jest dla mnie, my jesteśmy podzielonym krajem, my jesteśmy krajem dwóch Polsk, że ta dezinformacja, rosyjska dezinformacja spowoduje, że ten podział będzie jeszcze większy.
Незабаром Різдво, менше ніж за місяць, і ми справді в наших родинних домах не зможемо сісти за один стіл, бо будемо настільки розділені, у тому числі через Владіміра Путіна.
Niedługo Wigilia, za niecały miesiąc, niedługo święta Bożego Narodzenia, że my naprawdę w swoich rodzinnych domach nie będziemy mogli siąść przy jednym stole, bo będziemy tak podzieleni. Również przez Władimira Putina.
Dziękuję serdecznie za
Дякую вам за розмову і за
І
rozmowę i za
ваш час.
я вам дякую, пані редакторко.
poświęcony czas. Це був відеоподкаст «Щось тут не так». З журналісткою і публіцисткою Магдаленою Рігамонті ми говорили про те, чому люди піддаються на пропаганду, про причини антиукраїнських настроїв у Польщі та чи можна виграти з кремлівською дезінформацією. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на Ютубі. Підписуйтеся на наші соціальні мережі і коментуйте. Ваші думки для нас важливі. Дбайте про свою інформаційну гігієну. Побачимося за тиждень.